Ми в Трутинці. Це в нас Липовецька територіальна громада Вінницької області. Флагманське поле Флоксу наше. Другий рік вже наш клієнт сіє Флокс. Раніше сіяв тільки Суміко. Ну, а Флокс показує себе як рівний. На наступний рік, думаю, буде ще більше площі під Флоксом та менше площі під Суміко. Починає вже квітнути наш красавець. Соняхом задоволені. Тогоріч була в нас тридцятка. Подивимося, що цього року він дасть по врожайності. Так, сьогодні у нас 12 липня. Це в нас ділянка по Суміко. Сіялася вона десь на тиждень раніше, ніж Флокс. Попала в самі найсприятливіші погодні умови. Вже майже все поле квітне. Ось такий він красень також. Ось вони, квітки сонця наші.